Друзі, дивіться, я знаходжусь біля собору Святого Віта. Дивіться, який він величезний і височезний. Далі від нього відійти не можна, тому що я стою буквально біля стіни Пражського граду. Його оточує Пражський град, дивіться. І, до речі, сфотографуватися на фоні собору неможливо, <laughs> нереально. Тому що не можна ж на відстань відійти, тому що, дивіться, ось повертаюся і показую ось стіни. Бачите? Це я знаходжусь на території Пражського граду. Тобто на відео якось його ще можна показати, піднімаючи вгору камеру, а сфотографуватися на його фоні проблематично. Ось така от краса неймовірна, дивіться.